У Тернополі на вулиці Текстильної водій автомобіля «Hyundai» порушив правила дорожнього руху. Кермувальник здійснив рух по тротуару неподалік торговельно-розважального центру. Інспектори патрульної поліції відреагували на цю інформацію від небайдужих людей. Порушника відшукали та притягнули до відповідальності. Бучацькі рятувальники ліквідували пожежу сухої трави, яка сталася у селі Підлісся. Площа загоряння становила п'ятдесят квадратних метрів. Пожежу вогнеборці ліквідували. Причина її виникнення встановлюється. Тернопільські оперативники вийшли на слід зловмисника, причетного до серії крадіжок. Перший факт крадіжки було задокументовано у лютому в селі Великий Ходачків, де й мешкає двадцятидев'ятирічний підозрюваний. Тоді чоловік проник до торгового закладу і виніс готівку та блок цигарок. Потерпілі заявили про збитки на суму майже сімнадцять тисяч гривень. Через деякий час крадіжка сталася у Підгородньому. З приватного будинку винесли плазмовий телевізор. Під час ще однієї крадіжки чоловік поцупив ювелірні прикраси на суму майже п'ятдесят тисяч гривень. За всіма фактами майнових злочинів розпочато кримінальні провадження.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують чоловіків, підозрюваних у скоєнні крадіжки. Подія трапилася двадцять сьомого квітня близько тринадцятої години на Майдані Перемоги. Двоє невідомих чоловіків здійснили розрахунок за товар викраденою банківською карткою. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваних, телефонуйте за номерами в Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят сорок сорок сім або на лінію сто два.